Починаємо ми зі спілкування з Дмитром Жмайлом, співзасновником та виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці.
Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго ранку, пані пане Руслане, доброго ранку, пані Марічко.
Доброго ранку.
Знаєте, хотілося б розпочати з вчорашнього інтерв'ю, яке вийшло вчора ввечері. Це президент Володимир Зеленський, який дав інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Розлетілися на цитати, одна з яких звучить приблизно так: «Дайте нам ядерну зброю». От, власне, це, знаєте, не, не звучало з вуст президента як... Більше звучало з уст президента як заклик до партнерів, але е, не звучало як намір цю зброю отримати. Але все ж таки, е, якщо говорити про ядерну зброю, яку може хтось із партнерів надати Україні, е, хто, на вашу думку, це міг бути? І наскільки взагалі ядерна зброя може бути стримуючим фактором у війні проти країни, яка теж має ядерну зброю?
Ну, однозначно, це, звісно, може бути стримуючим фактором, тому що, ну, рідко, скажімо так, нападають на ядерні держави. Звісно ж, не варто трактувати слова президента Володимира Зеленського просто-напросто прямо, але, я думаю, зі мною всі погодяться, що, ну, подібні заклики і гасла, і думки, ну, вони є в думках нашого народу, який так само не розуміє, чому ми віддали за увірення просто-напросто третій по потужності ядерний арсенал станом на дев'яносто перший рік. Ось такою жорсткою комунікацією, власне, президент України Володимир Зеленський з одного боку хоче показати на внутрішню аудиторію, що зараз нам якраз потрібно єднатися і гуртуватися, тому що іде, як би там не було, шалений тиск з боку Вашингтону, європейських партнерів щодо нашої гнучкості. Нова адміністрація Трампа проводить таку проактивну, жорстку і прагматичну політику. І в оцих всіх історіях дуже важливо, щоб було збережено національний інтерес. І фактично, коли з'являються ось такі заклики з боку американської сторони щодо проведення, наприклад, виборів до завершення, ну, воєнного стану, бо ми розуміємо, що російські війська з української території до кінця року нікуди не подінуться, і подібні інші історії, то ми, звісно ж, змушені реагувати, ну і відповідно озвучувати нашу публічну позицію. А вона дуже і дуже проста, що ми заплатили надто високу ціну за нашу незалежність і євроатлантичний вибір, і якщо не НАТО або не якісь інші формати і союзи, то має бути все одно реальний дієвий механізм, ну, глобального захисту цієї території, не дивлячись на те, що думає з цього приводу цього Москва і що Вашингтон. І мені здається, що це вдалося достукатися, зокрема, до західної аудиторії.
Пане Дмитре, так само напередодні президент відповів на цитату, яка так само розлетілася закордонними ЗМІ, які цитували Дональда Трампа, мовляв, Україна може і надалі отримувати військову підтримку з боку Сполучених Штатів, але в обмін на спільну розробку корисних копалин. Ну, додамо, що ідея про корисні копалини в Україні, які можуть знадобитися Сполученим Штатам, вперше пролунала з вуст Києва, коли презентували вже команді Трампа план перемоги і розглядали Трампа як такого бізнесмена, який зможе зрозуміти, як, який йому зиск допомагати Україні в такий спосіб. А розкажіть, будь ласка, а як потенційно може виглядати ця співпраця? Ну, мовно кажучи, якщо ми таки погоджуємося на розробку спільно корисних копалин в обмін на допомогу, що має бути першим, що має бути другим, і чи мала історія подібні приклади?
Так, історія мала подібні приклади, зокрема у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли Сполучені Штати Америки проводили на території Кувейту, який окупували іракські війська Саддама Хусейна, операцію «Буря в пустелі», то, власне, одна із мотивацій початку військової операції нашим головним союзником було те, що більшу частину нафти, що стосується експорту, саме американці отримували із Кувейту. Тому обґрунтування цієї швидкої воєнної операції, яка була досить таки успішна і було поновлено незалежність Кувейту, в тому числі обґрунтовувалася і економічними потребами та вимогою. Ну і за десять років, наскільки ми всі пам'ятаємо, чи за тринадцять, якщо бути точніше, сам режим Саддама Хусейна впав. Глобально, якщо розібратися, навіщо ми йдемо на такі кроки, і от, зокрема, пункт плану перемоги щодо доступу до надр, як і пункт плану перемоги щодо розміщення миротворців українських у Європі для підтримання безпеки, як бачите, отримав ну просто шквал критики, мені здається, в внутрішньоукраїнській аудиторії. Але саме нову адміністрацію Трампа особливо ці два пункти і зацікавили в контексті його політики поступової, ну, скажімо так, зняття хоча б частини відповідальності за безпекову ситуацію у Європі. Тому нам дуже критично важливо притягувати сюди все західний, західний капітал, гроші, інструкторів і в тому числі бізнес, бо якщо говорити відверто, ну чи мав наш народ згідно Конституції доступ до цих надр? Це переважно мали олігархічні клани, які формувалися в дев'яностих роках. Тому прихід сюди західного капіталу, західних компаній і, відповідно, західних правил гри, ну, навпаки, в наших національних інтересах. Як це може бути на практиці? Це може бути гарантування, в тому числі тих надр, розробки стосовно яких велися, і на окупованих територіях, щоб, відповідно, і у бізнес-кіл Сполучених Штатів, і в урядовців, ну, скажу грубо, було більше мотивацій для захисту і підтримання цієї території.
Пане Дмитре, ви самі обмовились про окуповані території, і оскільки ми дуже так приблизно уявляємо, де наші копалини розташовані, і багато з них справді є на окупованих територіях, ну як це перевести на мову дій? Це виходить, американці спочатку мають допомогти ці окуповані території звільнити, а потім спільно використовувати ці надри, чи як? От про що теори... практично може йтися?
Мова може йтися про тиск. Дивіться, усі плани перемоги, які до цього тестувалися, в тому числі і з оточенням, мені здається, найбільш прогресивного спецпредставника Трампа з питань України та Росії Кіта Келлога, всі вони фактично говорять про замороження поточної лінії бойового зіткнення. Якраз саме найбільш відкрите питання, що ж буде уже з українськими територіями фактично на Курщині. І від нас вимагають одного, це те, що ми б погодилися, можливо, після зміни влади в Росії повертати ці території виключно Дипломатичним шляхом. Тому тут, ну, на жаль, не, немає погодження і консенсусу щодо відправки військ для відвоювання наших територій, але якщо в форматі мирного плану, від який так само супроводжуватиметься і послабленням тиску на Росію, відбуваються оці всі дії, то, скажімо так, це додаткова мотивація для дипломатичної роботи нашого головного західного союзника. Це якщо брати загальну концепцію. Як же воно буде на практиці, ну тут виключно покаже час. Тут, знаєте, навіть в команді Трампа не знають, як воно все буде реалізовуватися. Але те, що є робоче, це однозначно факт, це видно по реакції американців.
Пане Дмитре, ну ми констатуємо, що наші великі прифронтові міста ну чи не кожного дня страждають від російської балістики, але за останній місяць не було е, такої е, великої масштабної атаки, до якої вдавалися до, доти росіяни, запускаючи під сотню ракет, комбінуючи їх з шахедами, комбінуючи з балістикою. Е, з чим, на вашу думку, пов'язане це затишшя?
Ну, по-перше, російські окупанти, вони продовжують терор, просто в більш такому розтягнутому режимі. Лише за минулий тиждень це було до півсотні ракет, майже до семи сотень дронів і е, до, до восьмисот кабів. Тобто росіяни це продовжують. Вони можуть робити свої основні ракети, зокрема Х сто один, зокрема «Іскандери» і «Калібри», але темпи їхнього виробництва, вони не надто високі. Те, що зараз є затишшя, це пов'язано з нашими далекобійними ударами, зокрема два удари по Енгельс два і знищення авіаційного палика, палива для літаків Ту сто шістдесят, які вивели їх зі строю. Крім того, холодні температури, погодні умови, в них все не так добре зі стратегічною авіацією, вік якої п'ятдесят сімдесят років. Ну і Росія ось такими масованими попередніми ударами дещо вичерпала свої запаси, тому що не можна вистрілювати ракети під нуль. Воєнна наука фактично це забороняє. Тому, враховуючи цю сукупність факторів, вони продовжують, на жаль, виробляти ракети, основною якою є Х сто один, що можуть е, москалі робити понад сотню за один місяць. Ну і, відповідно, посилення нашої протиповітряної оборони, особливо київської, також є дуже важливим фактором. Тому росіян потрібно більше накопичити зброї і, скоріш за все, до кінця опалювального сезону вони ще спробують зробити подібну масовану атаку. Але, враховуючи, що остання атака, як мінімум, була на третину, а то й наполовину менш потужна, то, скоріш за, скоріш за все, їм масовані атаки можуть бути більш ймовірні десь на другу половину лютого.